Основний удар був спрямований на столицю. Загалом зафіксовано п'ятдесят вісім повітряних цілей, із них шістнадцять балістичних ракет «Іскандер» або ж північнокорейських, чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, одна ракета невстановленого типу та двадцять три ударні безпілотники «Шахед». Саме таку кількість повітряних цілей сьогодні запу-, запустили окупанти по Україні. Як повідомили у повітряних силах, наші захисники неба збили дев'ять балістичних ракет, а також тринадцять крилатих і двадцять ударних дронів. Крім того, внаслідок активної протидії одна крилата ракета і три безпілотники не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Ну а цієї ночі сили протиповітряної оборони України збили над Черкащиною ворожу ракету. Пожежу, яка виникла на відкритій місцевості, ліквідували. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він зазначив, що сили П П О збили ракету, ніхто не постраждав. Унаслідок падіння уламків загорілась суха рослинність на відкритій території. Одна жінка постраждала у Харкові внаслідок російського обстрілу. Про це повідомили в ОВА. Кажуть, що росіяни били по приватних будинках у Київському районі міста, а під ранок обстріляли і індустріальний. Спалахнув приватний будинок та три нежитлові будівлі. Експерти вже проаналізували уламки та встановили тип ракети, яку окупанти скинули на місто. І, судячи з цих уламків, росіяни застосували для удару по Харкову ракету північно-корейського виробництва, а саме балістичну ракету К Н двадцять три, ще відому як Хавсон одинадцять. На місцях влучань працювали слідчі, правоохоронці, експерти-криміналісти, вибухотехніки. Досудові розслідування розпочаті за фактами порушення законів та звичаїв війни. Ну, а я ж нагадаю, що першого вересня окупанти завдали близько десяти ударів по Харкову. Є пошкодження цивільної інфраструктури, також є потерпілі. І за даними Офісу Генерального прокурора, у місті пошкоджено виключно цивільну інфраструктуру. Магазини, аптеки, кафе, кав'ярні, адміністративні будівлі, автомобілі, поштові відділення та банки. Більше сорока травмованих. Серед постраждалих шість дітей і найменший потерпілий – тримісячний хлопчик. Також серед постраждалих двоє медиків та двоє рятувальників. Ударів було завдано по трьох локаціях – це Харківський палац спорту, торговельний центр у Салтівському районі, близько гідропарка у Київському районі. Окупанти вдарили по Харкову ракетами «Іскандер». Внаслідок масованої атаки напередодні у Харкові був зруйнований палац спорту. І за попередньою інформацією, окупанти завдали чотирьох ударів по будівлі комплексу.
Ну, як ми знаємо, окупанти досить часто обстрілюють місто Харків, і мер міста Терехов привів докладну статистику щодо цих обстрілів за серпень місяць. Із нетипового тридцять першого серпня рашисти вперше використали для удару по місту гібрид кабу та ракети, снаряд «Грім Е один». Ну а в Сумах після вчорашньої ракетної атаки травмовано вісімнадцятеро людей, із них шестеро – це діти. Про це повідомляє Ем Ве Ес. Напередодні ворог завдав удару по закладу освіти, де розташований Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок. Внаслідок атаки частково зруйнована будівля, виникло загоряння. Також руйнувань зазнали щонайменше п'ять багатоповерхівок. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, повідомили в Де Ес Ен Ес. Рятувальники і досі ліквідовують наслідки ракетного удару терористів.
Внутрь подать новости, вот это центральный вход, где взорвалось его.
А я свою оставила, кажу, Чіка, сиди.
Польща і країни, які межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до їх наближення до кордонів держав усупереч протидії НАТО. Таку заяву зробив глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. В інтерв'ю Financial Times міністр заявив, що Польща зобов'язана забезпечити безпеку своїх громадян, незважаючи на побоювання, що перехоплення ракет на території України може втягнути НАТО у війну між Росією і Україною. За його словами, членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист свого повітряного простору, і це є власним конституційним обов'язком держави. Він додав, що ракети краще перехоплювати на більшій висоті і над територією України, щоб знизити ризики і для польських громадян.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений, є значним.
Додам, що сьогодні під час російської ракетної атаки по Україні Польща підіймала в небо авіацію. Повітряний простір країни патрулювали як польські літаки, так і авіація союзників. Жителів південно-східної частини Польщі попереджали про можливий підвищений рівень шуму, шуму через початок цих польотів. У Збройних силах країни також констатували, що востаннє така активізація російської дальньої авіації фіксувалася двадцять сьомого серпня цього року.